Ми з вами маємо можливість святкувати щодня, так? Там день народження, зустрічі з друзями. Але, на жаль, ми з вами маємо пам'ятати, завдяки кому ми можемо це з вами всі робити.
Обидва сторони від військових. Це наші випускники нашої школи, є навіть наш вчитель, колишній, але тим не менш, які загинули на війні, які, на жаль, не дожили до сьогоднішнього дня, захищаючи, боронячи нашу територію, наш суверенітет. Тож я пропоную хвилиною мовчання вшанувати їх пам'ять, оскільки вони віддали своє життя, найцінніше, що у них є. Отже, Яніцький Андрій, очільник громадської організації «Військові капелани міста Києва», доброволець сто дванадцятої бригади територіальної оборони міста Києва. Гарук Олександр, Курка Олексій, Глотов Роман, Павлишин Юлія, вона тут у нас в залі. Це також військові капелани громадської організації «Військові капелани міста Києва» і також добровольці сто дванадцятої бригади територіальної оборони міста Києва. Також у нас в гостях є керівник майстерні добра. Навіть у капеланів є майстерня добра. Лисенко Андрій.
Дорогі наші дітки, наші маленькі герої, в нас сьогодні буде цікава така програма, і, де кожен зможе і задати питання, і ознайомитися з експонатами. Ми розкажемо, що, для чого. Но найперше, оскільки зараз в ці дні ми відзначаємо День захисника і захисниці, з вашого дозволу ми розпочнемо справді із тим, кому ми завжди будемо дякувати, завдяки кому ми можемо зараз тут сидіти, бути в своїх домівках, жити мирним життям. Це наші захисники і захисниці, які віддали найцінніше, віддали своє життя. І, як бачите, і, на жаль, наші герої, які і виходці із вашої школи, і колектив, і всі наші захисники, і наші побратими. Попрошу зараз наших капеланів до спільної молитви.
На небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
Ми і наші бойові побратими виборюють свободу, боремося з ворогом, щоб у нас було майбутнє. І ви, дітки, наше майбутнє, ви наша мотивація, і ми все робимо і будемо робити для того, щоб не було війни.
Слава Україні!
Друзі, щиро радий тут бути зараз з вами. Дуже радий, що сьогодні ми з побратимами прийшли до вас на цей захід. Це свято, свято захисників вітчизни, свято всіх нас. І воюємо ми всі теж разом, на жаль. І, мабуть, дуже мало є родин, яких ця війна не зачепила. Ми всі робимо все для того, щоб ви могли жити в мирній, незалежній Україні. Щоб ви, вам не довелося носити оцю форму і не приймати участь у воєнних діях. Ми всі віримо і мріємо, що наша країна – це буде країна можливостей, де кожен може стати в цій нашій вільній, незалежній Україні тим, ким він хоче.
Ну і ще раз я вас вітаю з надзвичайним святом, святом Дня захисника і захисниць, святом Покрови Пресвятої Богородиці, Найматінка Божа нас всіх покриває і захищає, святом козацтва і найвеличнішого того, що називається Україна. Слава Україні!
Україна вистоїть, тому що є наші Збройні сили, сили оборони, і Україна має чудове та прекрасне майбутнє, тому що у нас є ви, суперкруті, класні українці.
Це у нас тут ще є від майстерні добра всякі цікавинки. Є медично-тактичний рюкзак, аптечки, є бронежилети, шоломи. І кожен зможе прийти, доторкнутися, побачити, зробити фото. Попідписуємо стяги наші маркерами, кожен поставить свій підпис, побажання. Один стяг поїде на передові позиції. І ваші побажання, ви знаєте, дуже підтримують. Навіть інколи більше будуть підтримувати, чим хаймерси, чи, чи атакамси, чи якісь танки, абрамси, чи дрони. Бо ваше добре слово буде зігрівати наших, наших героїв.
Українці – це ті, що нічого не бояться, правда? Українці – це ті, що добре вчаться. Бажаю вам тут гарного навчання і щоб ви чудово і круто проводили час. Слава Україні!
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі Літають птахи, я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.